Молоді величезне дякую за залученість у всі процеси відбудови, побудови держави, волонтерські процеси і за участь в захисті рідної держави. Так, напевно, і твориться нація, так, напевно, і твориться держава.
Загалом Манівці вже 20 років як займаються молодіжними справами. І цього року, напевно, ми найбільше відзначилися тим, що займалися організацією мандрівок реабілітаційних з ветеранами з різним ступенем ураження. І, відповідно, більше 300 осіб з нами мандрували в двохденних заходах по річці Дністер.
Сиділи і думали, як зробити так, щоб консолідувати дії громадських організацій, співпрацю з органами влади. І так народилась ідея створення такого заходу, як «Галицький авангард».
Апостольська чота, як завжди, активно провела минулий рік. Ми вдячні управлінню молоді і спорту за те, що активно нас підтримували цього року. Дякуючи їм, ми змогли зреалізувати два таких своїх великих проекти. Це наш табір до Дня захисника, який ми провели у селі Сприня, а також протягом літа ми проводили «Молодь майбутнє сьогодення» для підлітків 13-15 років.
Всі всіх між собою знають, і така дружня атмосфера біля ватри поколядувати, поспівати патріотичних пісень. І люди, які протягом року перетиналися між собою на заходах, спільно завершують таким спільним великим заходом.